Цей проєкт був виконаний протягом листопада-серпня цього року. Він був виконаний в стислі терміни. По проєктним розрахункам він мав е, виконуватись протягом чотирнадцяти місяців. Виконали ми цю роботу за десять місяців. Це колія довжиною двадцять два кілометри, е, побудована між Чопом і Ужгородом через станцію Струмковка. Е, кошторис цього проєкту один і три мільярда гривень. Е, п'ятдесят процентів це е, єврогрант, єврокошти, і п'ятдесят процентів це е, кредит. Е, м, колія збудована з розгалудженням станції Чоп, зроблена додаткова колія е, європейського стандарту чотирнадцять тридцять п'ять, яка дає можливість приймати додаткові поїзди по станції Чоп. А також по станції Ужгород зроблена колія, на перш-, яка, е, підходить до першого перону, має в горловині станції розгалудження для обгону поїздів, і зі сторони станції Перечин зроблено тупик для відстою пасажирських поїздів. Проєкт на, е, розрахунок, е, цієї дільниці на двадцять одну пару поїздів. Тобто, е, нарощення, ну, скажімо, там, кількості поїздів ще має, скажімо так, е, великі, ну, можливо, це великі об'єми ще зробити. Е, щодо майбутнього, ми цього року зробили проєкт на електрифікацію цієї колії і плануємо до середини наступного року електрифікувати цю ділянку. Це дасть можливість, е, при, е, поєднанні, е, Ужгорода з Чопом електрифікацію їздити в Словаччину електричними локомотивами. Зараз ми проговорили, що, е, угорці сумісно з нами, ми вже, е, скажімо так, працюємо над проєктом електрифікації дільниці Чоп-кордон, е, три кілометри. А з того боку один кілометр мають зробити угорці. Ми зараз це проговорили. Якщо вони включаться з нами синхронно, то ми можемо в наступному році поєднати Загонь і Чоп електричною ділянкою. Це дасть можливості з Відня, з Угорщини заїжджати в Ужгород електричними локомотивами. Це прискорить, е, три, ну, скажімо, дасть можливість, е, з пропускної, е, діля-, ну, збільшення пропускної можливості цієї ділянки та зменшення, е, часу на зміну локомотивів як по станції Загонь, так і по станції Чоп. Це щодо колії. Щодо організації руху, о, на сьогодні ми маємо, е, з Угорщиною чотири, е, напрямки. Це поїзд Київ-Будапешт, який приїжджає на станцію Чоп і змінює колісні пари із, е, скажімо так, стандарт, ну, з, е, колії п'ятнадцять двадцять на колію чотирнадцять тридцять п'ять. Для цього нам потрібно по станції Чоп дві години і від'їжджає до Будапешту. І так, в зворотньому напрямку. І вже в нас з'явилися три ділянки колії, де ми можемо їздити з Угорщини, з Відня, через кордон Загонь-Чоп, е, вузькими, ну, скажімо так, колією чотирнадцять тридцять п'ять. Це маршрути Будапешт-Берегово, Будапешт-Мукачево і зараз з'явився Буда-, м-, маршрут Відень-Будапешт-Ужгород.
Е, тепер щодо е, продовження колії на схід. Е, зараз колія чотирнадцять тридцять п'ять зайшла в Ужгород. Ми маємо можливість видовження цієї колії до Словаччини через станцію Павлово і Матьовці. І ми зро-, можемо мати ще один коридор між Закарпаттям і Словаччиною. Тому що коридор, який зараз є через Черну над Тисою, він, скажімо так, переповнений нашими поїздами вантажними і пасажирськими. І це ще є обмеження щодо митного та прикордонного контролю. Вони на кожен поїзд, скажімо так, попросили для контролю по станції Черна над Тисою до півтори години. Це затримує поїзда, і ми зараз не змо-, не маємо можливості додати кількість поїздів в сторону Словаччини через Черну. На схід, якщо ми десь до тридцятого, двадцять дев'ятого року побудуємо колію до Львова, то ми зможемо з'єднати колію між Закарпаттям, це Ужгородом, Чопом і Львовом, а також із поєднанням Львова із Мостиською з Польщею. І в планах ще є побудувати колію з Львова до е, Чернівців, Івано-Франківська, Чернівців і далі на Вадул-Серет. Тоді ми з'єднаємо два трансконтинентальні коридори, які будуть зв'язувати е, всіх країн Європейського Союзу, які біля нас поруч.